Зараз тільки вдумайтесь, вчені створили штучний інтелект, який робить аналіз крові і може діагностувати хвороби за п'ятнадцять років до появи перших симптомів. Китайські вчені з Фуданьського університету розробили аналіз крові, що використовує штучний інтелект для прогнозування ризику захворювань за п'ятнадцять років до появи перших симптомів. Команда дослідників створила першу у світі карту протеому здоров'я та хвороб людини, аналізуючи зразки крові понад п'ятдесяти тисяч осіб протягом чотирнадцяти років. Використовуючи алгоритми штучного інтелекту, вони змогли визначити біомаркери в плазмі, що сигналізують про ризик розвитку хвороб, зокрема хвороби Альцгеймера та серцево-судинних захворювань. На початковому етапі вчені проаналізували близько півтори тисячі білків у плазмі та виявили одинадцять, що вказують на ризик деменції. Подальший аналіз майже трьох тисяч білків у плазмі та застосування технології штучного інтелекту дозволили системі передбачити ризик сотень захворювань більш ніж за десятиліття до їх прояву. Зараз команда працює над створенням швидкого тест-набору, який можна буде використовувати так само просто, як перевірити рівень цукру в крові.